Так, друзі, є одна така дуже цікава річ, як підвищити конверсії на вашому сайті або лендінгу. Це ми зараз бачимо таку воронку продажів, вона називається. Ми зупинимось на неї чуть трохи пізніше і розберемо її. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. А сьогодні я хочу поговорити з вами про такі два інструменти, як лід-магніт та Tripwire. Що це таке? Давайте представимо ситуацію. Ви запускаєте рекламу на ваш сайт або лендінг, туди заходять люди. Тобто живі люди, тобто не ліди, ви робите конверсію, да, а заходять це все живі люди. І вони проводять на вашому сайті деякий час і нічого не купують. Таких 99%, як правило. Що ви робите далі? Ви далі запускаєте рекламу і запрошуєте тих самих людей на ту ж саму посадкову сторінку або на той самий сайт. Як ви думаєте, людина, яка першого разу нічого не купила, чи купить вона у вас другий раз? Якщо вона зайшла на ваш сайт, другий раз ви запросили цю людину в гості на ваш сайт або лендінг, як ви вважаєте, купила вона? Я думаю, що 99,9%, що вона знову у вас нічого не купить. І тому придумали такі два інструменти. В принципі, вони ефективні, і я хочу з вами про них поговорити. Перше, це лід-магніт. Давайте читати. Що таке лід-магніт? Лід-магніт – це безкоштовна послуга, яка надається на адресу електронної пошти або телефон, використовується для збирання цільової аудиторії, наприклад, чек-лист, вебінар, онлайн-лекції. Тобто лід-магніт – це щось безкоштовне, те, що ви даруєте людині, наприклад, для того, щоб вам, по суті, потрібно від людини емейл або телефон. Для того, щоб людина його залишила, цей контакт, вам потрібно щось подарувати безкоштовно людині. Наприклад, якийсь там топ книжок. Наприклад, ви пишете: залиште заявку та отримайте топ-10 книжок там по, ну, там, я не знаю, там по ремонтам, або там по вантажоперевезенням, або по бізнесу. Ну, в залежності від того, чим ви займаєтесь.
Це зрозуміло, да? Це щось безкоштовне. Tripwire – це трохи інша штука. Це товар або послуга невисокої вартості, що відноситься до асортименту компанії та підштовхує клієнта на здійснення імпульсивної покупки, відображає якість роботи підприємства, стимулює придбання основного продукту. Ефективний персонал ля-ля-ля. Тобто Tripwire – це такий саме тест-драйв. Да? Тобто людина, яка, наприклад, людина прийшла, для чого ви, коли купуєте нову машину в салоні, вам пропонують тест-драйв? Тому що якщо ви спробували цю машину, конверсія у покупку буде набагато вища. Тому що людина вже спробувала, вона вже зрозуміла вашу послугу, як воно працює. Наприклад, для тренерів це, наприклад, там 3-5 онлайн занять, наприклад, кажуть, купіть в мене за $1, тобто це щось дуже-дуже дешеве. Наприклад, ви кажете, купіть за $1 в мене там на 3 дні програму. Або, да, якщо ви там займаєтесь ще там чимось, там теж там, ви можете купити за 1-2 долари, придумати в вашому бізнесі якийсь такий tripwire. Тому користуйтесь.